This range-topping Skoda Superb Laurin and Klement costs £50,000, and for that money you could have this rather beautiful and glamorous Rolls-Royce Phantom 2007.
Ця топова Skoda Superb Laurin Klement коштує 50 тисяч фунтів. І за ці гроші ти міг би придбати ось цей гарний і розкішний Rolls-Royce Phantom 2007 року. Ти, люба, зовсім не виглядаєш на свій вік.
On your age. But which is the best buy?
Але що ж із них вигідніше придбати?
Well, to find out, I can compare these cars in a series of very important scientific I'm Matt Watson.
Щоб це з'ясувати, я порівняю ці автомобілі в серії дуже важливих наукових тестів. Я Метт Вотсон, і ви дивитесь CarWow.
This particular car is the Phantom 7.
Конкретно цей автомобіль Phantom сьомого покоління.
Before it, there were 6 other generations going all the way back to 1925.
До нього було ще 6, починаючи з 1925 року.
Coincidentally, that's the same year Skoda was founded.
Цікаво, що саме в тому ж році була заснована і Шкода.
In that time, Phantoms have been owned by the likes of Queen Elizabeth II, Elvis Presley, Elton John, and John Lennon, who painted his Phantom 5 to look like this, which is But you've always needed to be insanely rich to afford one of these cars.
За цей час власниками Phantom були такі знаменитості, як королева Єлизавета II, Елвіс Преслі, Елтон Джон і Джон Леннон, який розфарбував свій Phantom 5 ось так, що, погодьтесь, трохи божевільно. Щоб дозволити собі один із цих автомобілів, завжди треба було бути неймовірно багатим.
Back in 2007, this particular Phantom cost around £250,000.
У 2007 році конкретно цей Phantom коштував близько чверті мільйона фунтів.
And when you adjust for inflation, just
А якщо враховувати інфляцію, просто порахуйте.
that's over £400,000 in today's money, or 8 times the price of this Skoda.
Це понад 400 тисяч фунтів за сьогоднішніми грошима, або у 8 разів більше, ніж коштує ця Шкода.
But is this old Phantom still queen?
Та чи підходить старий Фантом для королеви і досі?
Well, I'm going to see how much people think it's worth.
Запитаємо у перехожих.
Hello, I've got a very odd question for you.
Привіт! У мене до вас дуже дивне питання. Скільки коштує моя машина?
How much do you think my car's worth?
Ну, без поняття. Ну назвіть будь-яку цифру.
Guess a number.
Півмільйона.
Half a million, £50,000.
Півмільйона? 50 тисяч. 50 тисяч?
I'm very smug about it.
І я цим дуже пишаюсь.
Excuse me, you've got a very, very nice car you have.
Вибачте, у вас дуже-дуже гарна машина, тож хочу спитати, бо схоже, ви тямите в автомобілях.
So I want to ask you a question because you know a little bit about cars, you know some of those.
Як думаєте, скільки я заплатив за цю машину?
Guess, how much do you think I paid for this car?
50 тисяч? О боже, та я взагалі не маю уявлення, абсолютно жодного.
Oh my goodness, you're actually bang on the money.
Ви точно вгадали суму, справді? Я ж казав, що ви розбираєтесь в машинах.
Told you you knew about cars.
А скільки коштував ваш Range Rover?
How much was your Range Rover?
Більше, ніж цей, але знаєте, він нікчемний. Нікчемний, так.
Can you guess how much my car cost?
А ви зможете вгадати, скільки коштувала моя машина? Нова чи вживана?
Just how much I paid for it?
Просто, скільки я за неї заплатив? Ну, напевно, десь 65-70 тисяч.
5, 70, okay. It's quite a guess.
Гаразд, непогана спроба.
This Rolls Royce, right?
Це ж Rolls-Royce, так?
How much do you think it looks worth?
Так. Як думаєте, наскільки він виглядає? 300 тисяч.
300 grand. I paid £50,000 for it.
300 тисяч? Я заплатив за нього 50. Ти, напевно, купував його в Балаклаві?
No, no, this is what it cost.
Ні-ні, саме стільки вона й коштувала.
Absolute bargain, isn't it?
В ідеальному стані. Супер.
Thank you.
Дякую. Метт Уотсон?
Matt Watson, yeah, that's right. Do you like my new car?
Так, це я. Яка моя нова машина? Обожнюю її, вона дуже сексуальна.
How much do you think I paid for it?
Як думаєте, скільки я за неї заплатив? Напевно, 200 тисяч.
£200,000.
200?
I paid 50 grand for it.
Я заплатив за неї 50. Господи, та ти ж її вкрав.
I've literally stolen it.
Буквально вкрав. Так.
I think they'll be asking for it back at that price.
Думаю, за таку ціну вони ще попросять її назад.
Basically, everyone I spoke to thought this car was worth significantly pounds.
Загалом усі, з ким я розмовляв, вважали, що ця машина коштує значно більше, ніж 50 тисяч фунтів.
That's one of the best things about Rolls-Royce.
І саме це одна з найкращих речей у Rolls-Royce.
Even when their cars are almost 20 years old, they sophistication in a way other brands can only dream of.
Навіть коли їхнім авто майже 20 років, вони випромінюють вишуканість, про яку інші бренди можуть лише мріяти.
Just look at it. It's such a timeless, classic design.
Просто подивіться на неї. Це справді позачасовий класичний дизайн.
It doesn't look like an 18-year-old car.
Вона зовсім не виглядає на 18-річну машину.
Also helps the owner of this Recently had resprayed in their classic silver, which they had their other vehicle.
Ще один фактор, який дуже допоміг, власник нещодавно перефарбував авто в класичний сріблястий колір.
And so there's no blemishes on it, obviously.
Тож жодних подряпин чи дефектів, усе виглядає як нове.
It just looks brand new. It's a great colour as well.
Колір теж чудовий, оригінальний відтінок можна побачити ось тут нижче, але мені значно більше подобається це срібло.
The original colour is this one lower down, and I must say I prefer the silver. I've already noticed this registration plate, 1UJ.
Можливо, ви вже помітили цей номерний знак 1UJ, він може бути дорожчим за весь Фантом.
It could actually be worth more than the whole Phantom. It's owned by AW Lee Funeral Service, who have lent me this car to film.
Цей автомобіль належить фірмі AW Lim Funeral Service, які позичили мені його для зйомок.
They also told me they've owned around 200 similar plates over the years, and they have a huge fleet of Rolls-Royces, which spans from the classic Phantom 2 right through to the latest Mark 8.
Вони також розповіли, що за всі роки володіли близько 200 подібними номерними знаками, а їхній автопарк величезний, від класичного Phantom 2 до найновішого Phantom 8.
So they're certainly a this particular model. It's easy to see why.
Те, що мені подобається в Rolls-Royce, це те, що на відміну від Bentley, в яких решітка пластикова, тут вона справжня металева, просто вишуканість у кожній деталі.
The thing I like about Rolls-Royces is that unlike Bentley, which have these plastic grills, this is proper metal, just exquisite. Now, one thing that does give away the age of the car are the lights.
Єдина річ, яка видає вік цього автомобіля, це фари.
So you have old school xenons down here rather than the very latest LED technology.
Тут стоять старі ксенонові лампи, а не сучасна LED-технологія, але окрім цього, ви б і не здогадалися.
But other than that, you wouldn't know. It doesn't look that different from the very latest Rolls-Royce Phantom.
Виглядає він майже так само, як і найновіший Rolls-Royce Phantom.
Now, one thing I have noticed on this car, and it's probably a result of the respray, well, two things actually.
Щоправда, я помітив кілька дрібниць. По-перше, ось ця хромована деталь трохи відійшла на капоті.
The first is this chrome up here, it's a bit lifted just down the bonnet.
Очевидно, її знімали під час фарбування.
Obviously, they had to remove that for when they're doing the respray.
А по-друге, ось ця лінія Pinstripe – наклейка, а не фарба.
And then this pinstripe here is actually a sticker.
Зазвичай на Rolls-Royce її малюють вручну, і робить це одна єдина людина в світі, яка подорожує по різних країнах, підфарбовуючи автомобілі спеціальним пензлем із хвоста білки.
Normally on Rolls-Royces it's painted, and it's painted by one man who travels round the world to touch up different cars with his special squirrel tail brush.
Просто божевілля.
Anyway, moving down the side, I mean, this is one of the things about Rolls-Royce, is the way the doors open.
Але гаразд, рухаємось далі, вздовж кузова. Одна з речей, які я обожнюю в Rolls-Royce, це те, як відчиняються двері.
You got rear hinge doors at the back, and of course they are very heavy, substantial feeling doors with beautiful handles and soft close at the front as well as at the back.
Задні двері з петлями позаду, і звісно, вони ж важкі, з відчуттям справжньої надійності та гарними ручками та системою плавного закриття як спереду, так і позаду.
The thing really interesting about this particular car is you've got metal filaments in these front windows, obviously for speed, this thing, so you don't have to use any scraper.
Ще одна цікава деталь саме цього автомобіля – в передніх вікнах вбудовані металеві нитки, очевидно, для швидкого розморожування, тож ніякого скребка для льоду не потрібно.
Moving down the back, just a great shape, nice big alloy wheels, but also big tyres for a cushioning ride.
Далі задня частина кузова, дуже гарна форма, великі легкосплавні диски.
And then finally the rear of the car, no exposed exhaust, because that
І нарешті зад автомобіля, жодних видимих вихлопних труб, бо це було б занадто вульгарно.
So far, this £50,000 Phantom looks like a bargain of the century.
Поки що цей фантом за 50 тисяч виглядає як угода століття, але перш ніж я занадто захоплюсь, потрібно побачити, як люди відреагують на мою не менш дорогу, але значно менш помітну Шкода Суперб.
But before I get too carried away, I need to see how people will react to my equally expensive but much less flashy Skoda Superb. I've got a quick question for you.
У мене до вас швидке питання. Давай, друже, як думаєте, скільки вона коштує?
Can you guess how much I paid for my Skoda?
45 тисяч.
Close, 50.
О, майже. 50. Це точно.
Yeah, it's nice. Do you think it's quite expensive for Yeah.
Стій, ти той хлопець із CarWow? Я повинен тобі потиснути руку. Як думаєш, скільки я заплатив за цю машину?
How much do you think I paid for this car, brand new?
А що це за машина? Це Шкода.
It's a Skoda.
Нова Шкода.
Brand new, guess.
Нова Шкода. 40, а можливо менше. Напевно, 30.
30?
Насправді я заплатив 50.
50.
Насправді я не розбираюсь в машинах.
It's a Skoda. Have a quick look at it.
Це Шкода.
Look at the inside.
Погляньте на неї уважно.
What do you think?
Подивіться всередину, що думаєте? Виглядає дуже стильно. Напевно, 40.
Pretty close.
Досить близько.
Pretty close, 50,000.
Насправді ж 50. Добре, бо я взагалі нічого не тямлю в машинах.
That, but it gave off the right vibe.
Так, але вона справила правильне враження.
To be fair though, this black paint is a little bit anonymous.
Правда, цей чорний колір трохи невиразний.
If you want the Superb to stand out a bit more, you need to go for one of the more vibrant colours, such as this red or green.
Якщо хочете, щоб Суперб більше виділявся, варто обирати яскравіші кольори. Наприклад, цей червоний або цей жовтий, схожий на колір сечі. Втім, якщо обрати модель Laurin Klement, вона має кілька деталей, які трохи покращують зовнішній вигляд, наприклад, стильна чорна решітка радіатора.
Still, if you go for the Laurin Klement model, it does have some bits that help lift the look slightly, such as the cool black grille. Moving down the side, you get the shiny long Klement badge.
Рухаючись вздовж кузова, бачимо блискучу емблему Laurin Klement.
You also have chrome window surrounds, yeah, and unique design alloy wheels, which have been upgraded on this particular car from 18 to 19 inches.
Також є хромовані окантовки вікон та унікальні легкосплавні диски, які в цьому конкретному авто були оновлені з 18 на 19 дюймів. Але що ж таке Лаурін Клемент?
But what is Laurin Well, the name comes from Václav Laurin and Václav Klement, who started out making bicycles in 1895 before founding Skoda Autos in 1925.
Назва походить від Вацлава Лауріна та Вацлава Клемента, які починали з виробництва велосипедів у 1895 році, а пізніше в 1925 заснували Шкода Авто.
Now it's the name Skoda uses for its most luxurious and successful versions of its cars.
Зараз це назва, яку Шкода використовує для своїх найрозкішніших топових версій автомобілів, щось на кшталт шкодівської версії Mercedes Maybach.
A bit like Skoda's version of the Mercedes Maybach.
І це означає, що цей Superb має кілька значних оновлень, яких немає в стандартній версії.
And it means this Superb comes with a few significant upgrades that you don't get in the standard car. The normal Skoda Superb has a pretty nice interior in terms of the design.
Звичайний Шкода Superb має досить гарний інтер'єр з точки зору дизайну.
You get all the latest tech, Apple CarPlay, Android Auto, wireless.
Тут є всі сучасні технології: Apple CarPlay, Android Auto, все бездротове.
You've got adaptive cruise control as standard, and generally build quality is lovely.
Є адаптивний круїз в стандартній комплектації, а загальна якість збірки дуже приємна. Проте я знайшов невеликий скрип.
However, I have found a creak.
Хоча машина нова. Тепер версія Лаурін Клемент додає деякі додаткові оновлення, які трохи покращать відчуття розкоші.
Now this Laurin and Klement version adds some extra upgrades which help lift things a little bit, such as a Laurin and Klement steering wheel.
Руль Лаурін Клемент приємний на дотик, шкіра дуже комфортна.
Then you get Laurin and Klement special seating in the headrest.
Спеціальні сидіння Лаурін Клемент, на підголівниках вибито надпис. Сидіння трохи зручніші з підігрівом, вентиляцією та функцією масажу.
Seats are a bit more comfortable and they're heated, they're cooled, and they have a massage. Then there's this lovely cognac interior which you can have if you don't want black.
Також є чудовий інтер'єр в коньячному кольорі, якщо не хочете чорний. Можна обрати чорний або цей приємний відтінок.
You can black, or you can have this lovely colour.
Мені подобається цей.
I like the brown. Actually, it's coloured using dye made from olive branches.
Фарбу для нього виготовляють із оливкових гілок.
Speaking of branches, on the dash as well.
До речі, про гілки, на панелі приладів також є дерев'яні вставки. Але чи справжнє це дерево, чи імітація, точно не знаю. А що це за звук? Мабуть, щось впало або тріснуло. Дивно.
I'll tell you what's also weird, but in a good way, the Laurin and Klement one has
А ще дивніше, але в хорошому сенсі, те, що модель Лаурін Клемент має таке на задніх сидіннях.
special headrest like that.
Подивіться, це спеціальні підголівники, щоб можна було, знаєте, заснути під час поїздки. Це дійсно дуже зручна машина для того, щоб їхати пасажиром, адже простір тут вражає.
And this is a good car to be driven in because look at the space, lots of legroom. So, so spacious, isn't it? And you've got
Є підігрів сидінь, клімат-контроль для задніх пасажирів, а ще шторки на вікнах, щоб сонце не попадало на мою бліду шкіру.
climate control. Off my pale skin. Oh.
Звісно, всередині цей топовий Superb виглядає краще, ніж стандартна версія, але нічого по-справжньому особливо не виділяється.
Certainly nicer inside this Superb than the standard model, but nothing really stands out as really special. And that's to be expected.
І це очікувано.
It's built by robots in the same factory and the same production line as a normal Superb.
Його збирають роботи на тій самій фабриці і на тій самій лінії, що і звичайний Superb.
So there are limitations to what Skoda can change.
Отже, є обмеження того, що Шкода може змінити.
Rolls-Royce likes to do things For example, it only used 3 robots to build the Phantom 7, and all of them were in the paint shop.
Rolls-Royce любить робити все по-іншому. Наприклад, для Phantom 7 використали лише 3 роботи, і всі вони були тільки в цеху фарбування.
Everything else in this car was made by hand, which explains why it feels so exquisite.
Все інше в цій машині зроблено вручну, що і пояснює, чому вона така вишукана на дотик.
You see, nothing that you touch inside this cabin feels like £50,000.
Бачите, нічого всередині цього салону не відчувається, як авто за 50 тисяч. Усе всередині відчувається на сотні тисяч фунтів.
It all feels like hundreds of thousands of pounds. It's so luxurious.
Дуже розкішно. Мені дуже подобається дзеркало для макіяжу, подивіться, яке воно величезне.
Then there's the space. This isn't even the long wheelbase version.
І простір, це навіть не подовжена версія, подивіться, скільки місця в мене є.
Look how much room I've got. I thought the Skoda was spacious, but this is on another level.
Я думав, що Шкода простора, але це вже зовсім інший рівень.
This rear bench seat is like a settee, and while you don't have those like because you have leather
Це заднє сидіння, воно як диван. І хоча тут немає таких спеціальних підголівників, Завдяки м'якій пружній та чудовій шкірі, що обтягує двері та бічні панелі, можна просто комфортно відкинутись назад.
Leather, all wrapping around the door and side of the car. You can really like that.
Мені це дуже подобається.
In some ways, it's even better in the front for the chauffeur.
В деяких сенсах переднє місце для шофера ще краще.
Just the feel, the steering wheel, the design, leather everywhere.
Відчуття від керма, дизайн, скрізь шкіра, все неймовірне. Мені подобається, що клімат-контроль керується фізичними циферблатами та кнопками, а ось ці дивні повзункові перемикачі завжди гра на вгадування.
I like the way that you have physical dials and buttons to control the climate, and these weird sliders that it's always a guessing game of what exactly they do.
Що вони роблять, я не зовсім розумію.
Sure. I like the way that some of the buttons are hidden away.
Мені подобається, що деякі кнопки приховані, наприклад, ось кнопки керування сидіннями.
For instance, these are the controls seats. And then there's the damping of some of the drawers and stuff.
Є ще амортизація деяких шухляд. Бачили, як відкривається попільничка?
Look, oh, that is so satisfying.
Оце якість.
The way the <laughs> ashtray opens.
Прикурювач для сигарет, пробачте, для сигар.
Oh, quality the cigarette lighter.
Дуже вишуканий.
Sorry, cigar lighter.
Давайте спробуємо щось інше.
It's great. Let's try something else.
Ось ще одна шухляда.
There's another drawer here.
Подивіться на це.
Look at that. And what could be in here, I wonder?
І що ж тут може бути?
There's a keypad for a mobile phone.
Цікаво. Тут є клавіатура для мобільного телефону.
Something.
Давайте перевіримо.
So in here, look, it's an old school Nokia.
О, всередині старенька Nokia. Це вже ретро, правда? Також є інше місце для зберігання.
I also have some storage.
Якщо натиснути цю кнопку, це основний бардачок.
I press this button, it's your main glove box.
А ця кнопка
This one's a lock.
– це бардачок з охолодженням.
Cool glove box.
І це підводить нас до не найкращого моменту у Phantom – об'єму багажника.
So that brings on to something that's not so good about the Phantom, space. Rolls-Royce says it's 460 litres, carry 4 full-size golf clubs, which sounds like a lot.
Rolls-Royce каже, що багажник 460 літрів і може вмістити 4 повнорозмірні набори для гольфу, що звучить занадто багато.
But what if you need to carry 5 sets of golf clubs or 5 golf?
Але що, якщо потрібно вмістити 5 наборів для гольфу?
Well, the Superb's 645 litres can fit 8 suitcases.
Для порівняння Superb має багажник 645 літрів і там легко вміщається 8 валіз.
So how many can I fit
Отже, скільки я зможу вмістити у Phantom? На одну валізу менше, але це не є дуже вагома причина.
One less suitcase. But there's a very good reason for this. Skoda has always focused on making cars as practical as they can possibly be, and by doing this, concept as well.
Шкода завжди робила акцент на практичності своїх авто настільки, наскільки це можливо, і завдяки цьому вона вигадала кілька дуже цікавих рішень, які я покажу трохи пізніше.
And since Rolls-Royce was founded over a century ago, it's been working towards something different.
А Rolls-Royce, заснований понад століття тому, працює зовсім в іншому напрямку – до досконалості інженерії.
To illustrate this, I have 2 pound coins.
Щоб це проілюструвати, у мене є дві монети по одному фунту.
I'm going to put a pound coin on each car's engine.
Отже, це Rolls-Royce.
So this is the Rolls.
Давай, стій, не падай.
Come on, stay up. Stay up, set.
Так.
Yep. And then I'm going to put one here on the Skoda.
А тепер я покладу монету на Шкода.
Stay, stay, come on.
Добре, стояти, стій.
Oh, there we go.
Тепер я візьму два тримачі для монет.
Now I'm going to get 2 coin catchers. These are my coin butlers ready.
Це мої монетні батлери.
And when the coins fall over, if they even fall over, we have people to catch them upright.
Якщо приготуватися і коли монети впадуть, якщо вони взагалі впадуть, у нас є люди, які їх впіймають і поставлять знову вертикально.
Now what I'm going to do is start the Skoda engine, and we're going to start the Rolls-Royce, and we'll see how long the coin stays standing.
А зараз я запущу двигун Шкода, а потім Rolls-Royce, і ми подивимось, як довго монета протримається стоячи.
And I'm going to tell you the information you need to know about these engines.
Після цього я розповім вам всю потрібну інформацію про ці двигуни.
Okay, so here we go.
Отже, почнемо.
Let's start the Skoda, start the Rolls.
Запускаємо Шкода, запускаємо Rolls-Royce. Так, монета вже впала на Шкода.
Yeah, the coin's gone down to the Skoda already. Right, so the Skoda's got a 2-litre 4-cylinder turbo diesel, puts out 190 horsepower and 400 newton meters of torque, drives all four wheels by a 7-speed automatic gearbox.
Отже, у Шкода двигун 2-літровий чотирьохциліндровий турбодизель потужністю 190 кінських сил та 400 ньютонів крутного моменту. Постачає крутний момент на всі чотири колеса через семиступеневу автоматичну коробку.
In the Rolls-Royce, you have a 6.75 litre twin-turbo V12, 460 horsepower, 720 newton meters of torque, driving the rear wheels by 6-speed automatic gearbox.
У Rolls-Royce 6,7-літровий двигун V12 з подвійним турбонаддувом, 460 кінських сил і 720 ньютонів крутного моменту. Задній привід, шестиступенева автоматична коробка. Давай додамо Rolls-Royce трохи обертів.
Give the Rolls some revs.
Монета навіть зараз не падає.
It's not even falling over now. Has that stayed up?
Not the Skoda's finally stayed up. Oh no.
Вау, монета Шкода нарешті втрималась.
Rolls has coin fell over with a bit of revving.
О ні, монета Rolls-Royce вперше впала.
It's even on tick over. Right, there we go. No. Right, give it some more revs.
Почекай, зараз. Добре, давай обертів.
More.
Ще обертів. Більше.
More.
Більше. І ще.
More.
Здається, Rolls-Royce виграє в тесті з монетою, а як щодо тесту на розгін?
Right, I think it's clear. The Rolls-Royce wins the coin test. But what about the acceleration test? Okay, here we go.
Отже, я ставлю режим, щоб почати з першої передачі, а не з другої.
And I put it into low mode, so we start in first gear, not second.
Підсилювач гальма вимкнено.
Braking, off we go.
Поїхали.
It's going.
А ось і час 6,9 секунди.
There we go, at the time, 6.9 seconds. I think that's...
Думаю, цього більше, ніж достатньо.
There's something surprising with this Skoda.
Є дещо дивовижне у цій Шкода, якщо натиснути іконку машини, вибрати Vehicle, потім ще раз Vehicle, перейти до Brakes і ввімкнути стабілізаційну систему в режим Спорт.
So if I gear, right brake, turn the,
Готово.
there we go, and now
А тепер ставимо коробку в спортивний режим Я активував Launch Control.
mode of the gearbox, I should engage launch control. Left on the brake, launch control,
Ліва нога на гальмі, газ в підлогу, Launch Control.
go on, go the car.
Покажи, на що здатна.
There we go.
Ось, 0-100 за 6,9 секунди.
0 to 60, 6.9 seconds. <laughs> It's not bad when you think this 2-litre <laughs> diesel Skoda Superb accelerates at the same speed as a 6.7 litre twin-turbo V12 in a Rolls-Royce.
Непогано, якщо враховувати, що двохлітровий дизель Шкода розганяється так само швидко, як і 6,7-літровий V12 з подвійним турбонаддувом.
But what they're definitely not is similar in size.
Але вони точно не однакового розміру.
And to see the difference, I'm going to use my specialist measuring gear.
Щоб побачити різницю, я використаю своє спеціалізоване вимірювальне обладнання.
The Skoda is 4.9 metres long.
Шкода має довжину 4,9 метри,
The Rolls-Royce is 5.8 metres long.
Rolls-Royce 5,8, майже на метр довший.
That's almost a metre longer, the same size as my
Приблизно ж такого розміру, як і мій. Враховуючи дзеркала дверей, Rolls-Royce має ширину точно 2 метри.
Including door mirrors, the Rolls-Royce is 2 metres wide exactly. No way.
Ні, не може бути.
The Skoda is actually wider than the Rolls at 2.1 metres.
Шкода насправді ширша – 2,1 метр.
Maybe we should call it the Choda.
Мабуть, її варто назвати Чакода Суперб.
The Skoda is 1.5 metres tall.
Шкода має висоту 1,5 метри, а Rolls-Royce 1,7.
Rolls is 1.7 metres tall.
Але цей Фантом не просто вищий за Суперб, він навіть вищий за Шкода Кодіак, найбільший SUV, який робить чеська компанія.
But this Phantom isn't just taller than the Superb, it's even taller than the Skoda Kodiaq, and that's the biggest SUV the Czech company makes. And this has a huge impact on how much it weighs.
І це має великий вплив на вагу.
This Superb touched the scale 1,664 kilograms, which is pretty light for a big diesel sedan with four-wheel drive.
Суперб важить 1664 кг, що досить легко для великого дизельного седана з повним приводом. А цей Фантом важить цілих 2485 кг, і це може сильно вплинути на мій наступний тест – екстрене гальмування зі 100 км на годину.
This Phantom, however, weighs a whopping 2,485 kilograms, and that could have a drastic effect on my next test. Emergency stop time from 60 miles an hour.
Тож яка буде дистанція гальмування?
What will the distance be?
That was a rather impressive 34 metres.
Що там у нас? Вражаючі 34 метри. Дуже добрий результат.
That's very good. I'm worried about this, but let's do it anyway.
Я трохи хвилююся щодо цього, але ми все рівно це зробимо. Ого, відчуваю, як працює АБС.
Oh, a lot of ABS, a lot of ABS.
Занадто багато АБС. Напевно, буде довга дистанція.
Be a long distance. 43 metres in the dry.
43 метри на сухому покритті.
<laughs> Oh dear. That's what you'd expect in the wet from most cars.
Це те, що більшість авто показує на мокрому асфальті.
In fact, it's quite long for a normal car in the wet.
Насправді для звичайної машини це досить довго, навіть в дощ.
But Rolls-Royce doesn't really care about sporty driving.
Але Rolls-Royce насправді не переймається спортивним водінням.
It's all about ultimate luxury.
Тут все про максимальну розкіш.
And there are plenty of very special features in this car that feel
І в цьому авто є багато особливих функцій, які відчуваються надзвичайно розкішними, навіть за сучасними стандартами.
even by today's standards. You have a stylish Rolls-Royce clock here in the centre of the dash, but when you open this compartment here for iDrive controller, it lands the screen.
Так, тут в центрі панелі стильний годинник Rolls-Royce, а коли відкриваєш цей відсік для iDrive контролера, він переходить на екран. Хоча, звісно, технологія трохи застаріла. Тут також є пікнік-столики або робочі столи на задніх сидіннях, які одночасно можуть слугувати екранами для телевізора.
You have these picnic tables or work tables here in the back of the car, plus they also double as <gasps> TV screens. You don't have plasticky grab handles, you have leather and
Тут немає пластикових ручок, замість них шкіряні ремінці, і вони ще й амортизовані.
oh, at the press of a button, you can make the flying lady go down.
Естетичне задоволення. Натискаєш кнопку, і літаюча леді опускається.
Oh, got a crap chauffeur and can't be bothered to reach the door to button.
Ой, поганий шофер і не хочеться тягнутися до дверей, щоб закрити. Натискаєш цю кнопку. І нарешті в задніх дверях є парасольки.
And finally, there are umbrellas in the rear doors.
І вони справді чудові.
They are mighty fine umbrellas. Oh.
Дуже якісні.
But not so fast, Rolls-Royce, because the Skoda Superb also has umbrellas in its doors.
Та не поспішайте з висновками, бо в Skoda Superb теж є парасольки в дверцятах.
Look! So,
Правда, вони трохи не такі розкішні.
they're not quite so posh. Also, while the Rolls-Royce may have their screens in the back, in the Skoda we have these bits of plastic.
Також у Rolls-Royce є екрани в задніх сидіннях, а Skoda має ці пластмасові елементи.
They're useful because look.
Вони також корисні, бо дивіться, як це працює.
And there, look!
Ось, можна поставити телефон.
Phone in it. Can I? And where's the... Oh, there we
О, ось так.
go. The luxury.
Розкіш.
Yeah. And who needs the Rolls-Royce's heating elements in the front windows when you've got an ice scraper with you the whole time?
І кому потрібні обігрівальні елементи на передніх вікнах Rolls-Royce, якщо у тебе завжди під рукою є скребок для льоду? І до того ж він не зламається і не коштуватиме тисячі, щоб його полагодити.
Oh, and this won't break. And look, if you need to top up screen wash, top of it,
Подивіться, якщо потрібно долити рідину для омивача, верхня частина має вбудовану лійку.
so you don't get spilling too much. And finally, the car comes with this little cleaner
І нарешті у комплекті є маленька серветка, якою можна видаляти плями із сенсорного екрану.
in the touch.
О, так вже краще.
I've already reviewed the Skoda Superb and I gave it my top mark, so go right ahead and buy it.
Я вже оглядав Skoda Superb і поставив їй максимальну оцінку «Купуйте без вагань».
And that's because it just does everything it's supposed to do so very well.
І це тому, що вона виконує все, що повинна, дуже добре.
It's a comfy cruiser, motorway, it handles twisty roads well, it's comfy, quiet, it does everything that it's supposed to.
Комфортний крейсер, добре тримає дорогу на шосе, впевнено проходить круті повороти. Комфортна, тиха, робить усе, що має робити.
Plus, despite being big and spacious, it actually feels like a smaller car when you're driving it, so it's quite manoeuvrable in town, and it's not intimidating in any way, shape or form, as I'll demonstrate in my next test.
Плюс, незважаючи на велику та простору конструкцію, відчувається як менша машина під час водіння, тобто досить маневрена в місті і зовсім не лякає, що я покажу в наступному тесті.
The objective is to turn around in a single manoeuvre.
Моя ціль – розвернутися за один маневр.
Ah, a van behind me.
О, вантажівка позаду мене.
Hopefully
Сподіваюся, простору вистачить.
give me some leeway. Now, if it makes it round, this is perfect proof this is a car drives smaller.
Якщо вийде розвернутися, це ідеальне підтвердження, що машина відчувається менше, ніж виглядає. І я маю на увазі в хорошому сенсі, а не те, що вона відчувається дешевою маленькою машинкою.
I mean that in a good way, not as in it feels like it's a small car.
Дуже легко керувати.
It's just so easy.
І все стає ще краще під час крейсерської їзди завдяки відмінному двохлітровому дизельному двигуну.
And things get even better when you're cruising, mainly because of this car's excellent 2-litre diesel engine.
Це мій улюблений двигун.
It's my favourite. It suits the car perfectly.
Ідеально підходить для цього авто.
You know, it's got enough punch when you want to overtake.
Має достатньо потужності, коли хочеш обігнати, добре підходить для розслабленої крейсерської їзди на швидкості, досить плавний і забезпечує відмінну економію пального.
It's good for lazy cruising at speed. It's reasonably smooth, and it gives you excellent economy. Makes you feel smug, actually.
Змушує відчувати себе трохи самовпевненим, так ніби ти переможець по життю.
Yeah, I feel like you're winning. The only giveaway really that it's a diesel is when you're stationary, it's at idle, it gives it a bit rattly like a van engine, and you do feel the vibes come through the pedals and the steering wheel.
Єдине розуміння, що це дизель, з'являється лише тоді, коли машина стоїть на холостих обертах, трохи гуркоче, як двигун вантажівки, і вібрації відчуваються через педалі та кермо.
Or if the stop-start kicks in, it stops that, but then when the engine restarts, you get a sudden jolt as that diesel suddenly comes into life.
Якщо ввімкнути систему старт-стоп, вона це усуває, але коли двигун знову запускається, відчувається раптовий ривок, бо дизель раптом оживає.
Overall though, it's a really, really good quality car, and it's great value for money.
В цілому це дуже-дуже хороший і надійний автомобіль, який чудово поєднує якість і ціну.
And that just brings you back to the fact you are still driving a Skoda, which is a very good, but also very much everyday kind of car.
І це повертає до думки, що ти все ще їдеш на Шкода, яка є дуже гарною,
And the thing about this Laurin Klement model is that you get into a law of diminishing returns.
але водночас повсякденною машиною. Особливість цієї моделі Лаурін Клемент в тому, що ти потрапляєш у закон спадної віддачі.
You're spending more and more money to add bits and bits onto what ultimately is just at the end of the day, a Skoda.
Тобі доводиться витрачати все більше грошей, додаючи різні дрібниці до того, що в кінцевому підсумку залишається Шкода.
I don't mean anything bad about Skoda, but take the four-wheel drive system of this car, for instance.
Я нічого поганого не можу сказати про Шкода, але, наприклад, повний привід цієї машини, можна подумати, що він буде дуже корисний, але насправді користь від нього буде лише один день у році, коли справді сніжно.
You think it's going to be really useful to have that, but actually you're probably only ever going to benefit from it one day of the year at best, when it's really snowy and you forgot to fit winter tyres and you need an extra bit of traction to get off the drive.
А ти забув поставити зимові шини і потрібне додаткове зчеплення, щоб виїхати з двору.
Also, this interior, I love the brown interior.
Що стосується салону, мені дуже подобається коричневий інтер'єр, дуже гарний.
It's lovely. It's a little bit like getting yourself all dressed up just to go to the supermarket.
Це схоже, ніби одіти свій найкращий наряд, щоб просто піти в супермаркет.
Then there's these upgraded seats, which are very, very comfy, and I like the fact that they're cooled, especially on a hot day today.
Також тут оновлені сидіння, які дуже зручні, і мені подобається, що вони з вентиляцією.
Plus, they've even got a massage function.
Плюс вони мають функцію масажу.
It's a bit like having an original Barcelona chair in a room at the Premier Inn.
Це ніби мати оригінальне крісло Барселона в номері Прем'єр Палас. Виглядає безглуздо, але це не означає, що мати Шкода Суперб безглуздо.
That doesn't mean that having Skoda Superb is pointless. Just the fact that throwing lots of money at it to get some extra kit doesn't make sense for the kind of car it is.
Просто витрачати багато грошей на додаткові опції немає сенсу для цього типу авто.
And really, the standard car is just so good as it is.
Насправді стандартна машина вже дуже гарна, вже досить гарно укомплектована.
The only thing you really want to add to it is the adaptive dampers of this car, which you do get as standard on the Laurin Klement model, because they just add an extra layer of sophistication to the way this car drives.
Єдине, що дійсно варто додати, це адаптивні амортизатори, які йдуть в стандартній комплектації моделі Laurin Klement, бо вони додають ще один рівень вишуканості і вкерованості автомобіля.
It makes it more comfortable, feels a bit more like a premium model such as an Audi, the way that it goes down the road.
Це робить поїздку комфортнішою, відчувається трохи як преміум модель, наприклад, як Audi.
But just pay the extra and get that fitted optionally to the standard You're probably thinking then, okay, to be brutally honest, being Skoda, this Superb is never going to be as ultimately desirable as an Audi.
Але просто заплатіть додатково і встановіть це на стандартну модель. Якщо бути гранично чесним, будучи Шкода, цей Суперб ніколи не буде настільки бажаним, як Audi.
And while this isn't the kind of car that I want, desire, I do massively, massively admire it.
Хоча це не той автомобіль, який я активно хочу чи бажаю, я його надзвичайно поважаю. Я рекомендую його багатьом людям і поважаю тих, хто це робить, адже робить правильний вибір, коли купує таку машину.
You know, I recommend it to lots of people, and I admire people who make the right choice and buy one of these Cars. They're the kind of people who make sound financial decisions.
Це люди, які приймають розумні фінансові рішення.
They're the kind of people that invest in index trackers rather than trying to show off by beating the market in day trading.
Вони інвестують у індексні фонди замість того, щоб намагатися вразити когось ігрою на біржі. Вони знають, що в довгостроковій перспективі, обравши Шкода, вони будуть у виграші.
They know in the long run, by going for Skoda, they're going to be better off. Thing is, with this Rolls-Royce, you feel like you've already won at life.
А от з Rolls-Royce ти відчуваєш, що вже виграв це життя.
You've cashed in your investments and you're just reaping the reward of your labour.
Ти зняв гроші зі своїх інвестицій і тепер просто отримуєш плоди своєї праці. Є щось дуже особливе в керуванні цим авто.
There's something very special about driving this car. I mean, you can already see the position I'm in.
Можна побачити моє положення, я просто надзвичайно розслаблений.
I'm just like super chilled. Now, whereas the Skoda takes the pain out of driving and long drives, this makes the very act of driving absolute pleasure.
Якщо Шкода знімає біль від водіння і довгих поїздок, то цей автомобіль робить сам процес керування абсолютним задоволенням. І все завдяки підвісці, яка буквально ковзає дорогою.
It's all down to the way the suspension just glides this car down the road.
Ти не відчуваєш, що торкаєшся самої поверхні, швидше ти просто зависаєш над нею.
You don't feel like you're actually touching the surface itself. It's more like you're just hovering just above it.
Так легко і плавно.
So floaty, so just lovely.
Просто чудово. Єдина підказка, що колеса насправді торкаються дороги, це рідкісні приглушені удари підвіски.
The only giveaway that your wheels are actually touching the ground is that you do occasionally get the odd thump from the suspension.
А так, жодного зовнішнього шуму не проникає в салон.
Other than that, there is absolutely no external noise entering the inside of this car.
Дуже спокійно тут. Через це машина ніби занурює тебе в стан сновидіння.
So serene. Now, because of this, the car sort of puts you into this like dreamlike state, almost like that same sort of state having a massage, and it doesn't even matter if you encounter some traffic because you're just so chilled.
Майже те саме відчуття, коли тобі роблять масаж. І навіть якщо зустрічаєш затори, це неважливо, бо ти надзвичайно розслаблений. Допомагає ще й те, що ти сидиш у таких чудових умовах.
It helps that you're just sat in such wonderful surroundings.
Насправді це більше схоже на перебування на яхті, ніж у машині.
In fact, it's more like being on a yacht than being sat in a car. That huge bonnet, the way you've got that mascot on the bow, it actually feels like you're holding a tiller rather than a car's steering wheel.
Величезний капот, фігурка талісман на носі. Відчувається, що ти тримаєш штурвал, а не кермо автомобіля. Дійсно виглядає як якийсь корабель.
It is very, very ship-like. You're definitely more of a captain than a driver.
А ти точно більше капітан, ніж водій.
Then there's the fact when you try to hustle this thing down a twisty road or maneuver around town, it does take some navigating.
Але коли ти намагаєшся проштовхнути його по звивистій дорозі чи маневрувати містом, потрібно трохи напружитись.
You have to concentrate.
Треба сконцентруватися і, можливо, рухатися трохи повільніше, ніж у звичайній машині.
Maybe take things a little bit slower than you would in a normal car. I've got a feeling this not going to go too well.
Я відчуваю, що це може не вийти ідеально, зате простору вистачає, бо жодна машина не припаркована занадто близько до краю дороги.
I do have plenty of space because there's no cars parked too close to the edge of the road.
Але за мною вантажівка і ще одна машина чекає.
I've got a van behind me. I've got another car waiting. I think I might go up the curb.
Думаю, можливо, придеться заїхати на бордюр. О, ні.
Oh no, no, this isn't great.
Це не дуже добре. Сподіваюся, що інші учасники руху не розсердяться на мене надто сильно.
I hope I'm not going to get into too much trouble with other road users. They might forgive
Можливо, вони пробачать мені, бо я в Rolls-Royce і все буде гаразд. Ось, пройшло наче нормально.
I wasn't too stressed.
Я не дуже нервував, якщо чесно.
I think people just assume that you might be royalty or very important, so they're willing to wait for you in a Rolls-Royce.
Думаю, люди просто припускають, що я можу бути членом королівської родини або дуже важливою особою, тому готові почекати.
If I'd done that in another brand, say a BMW, which obviously I own Rolls-Royce, I'd have got beeped.
Якби я робив це в іншій машині, скажімо, BMW, мені б посигналили.
But I don't care, because this car makes you feel so incredibly relaxed, even in stressful situations.
Але чесно, мені все одно, бо ця машина робить тебе неймовірно розслабленим, навіть у стресових ситуаціях.
There's something about the Rolls-Royce that just makes you feel like you've got all the time in the world, and if you really do need to get a move on, you just floor your throttle, the smooth gearbox and engine respond, and it just pitches its nose skyward and absolutely buggers off full speed ahead.
Є щось у Rolls-Royce, що змушує відчувати, ніби у тебе є весь час у світі. І якщо ти справді хочеш розігнатися, ти просто вчавлюєш педаль газу, коробка передач та двигун швидко реагують, і машина злітає вгору по обертах і мчить вперед на повній потужності.
It's quite frightening just how much propulsion you have with this car.
Це досить страшно, наскільки потужно відчувається ця машина.
And the thing that really amazes me about this car is the fact that despite being 18 years old,
Але що дійсно вражає, це те, що незважаючи на 18 років, жодного скрипу чи стуку.
rattle or squeak.
Вона наче нова.
It's madness. It's like New. But there is one thing there lurking deep in your subconscious.
Просто є одна річ, яка ховається десь у підсвідомості. Ти купив автомобіль вартістю 300 тисяч, коли він був новий всього за 50.
It's the knowledge £300,000 when new car £50,000.
Причина, чому вона коштує 50, у тому, що якщо щось піде не так, ймовірно, доведеться заплатити цю ж суму знову, щоб його полагодити.
The reason it is £50,000 is because should anything go wrong with it, you're probably going to have to pay that again to get it.
І це означає, що ти ніколи не буваєш настільки розслабленим, як думаєш, бо в твоїх венах завжди трошки кортизолу.
And that means you're never quite as relaxed as you think you are, because there's always just a low level of cortisol still lurking in your veins. But is that enough to put you off buying almost 20-year-old Rolls-Royce?
Але чи цього достатньо, щоб відмовитися від покупки майже 20-річного Rolls-Royce?
You could consider a luxury Phantom instead.
Або ж варто розглянути розкішну Skoda Superb Laurin Clement.
Well, the Skoda Superb, it's an absolutely brilliant practical family car, a great daily driver.
Отже, Skoda Superb – це надзвичайно практичний сімейний автомобіль. Чудовий автомобіль для щоденного користування, хоча я б обрав би одну із версій нижчого рівня, бо топова модель Laurin Clement за 50 тисяч занадто переповнена.
Though I'd pick one of the versions lower down in the range because this range-topping Laurin Clement model is just a bit too punchy at £50,000.
З іншого боку, Rolls-Royce Phantom – це справжній виграш за 50 тисяч.
On the flip side though, this Rolls-Royce Phantom is an absolute steal at £50,000.
І знаєте що?
Do you know what? I never thought I'd see the day when I'd say that a Rolls-Royce Phantom is better value for money than a Skoda Superb.
Я ніколи не думав, що скажу це, але Rolls-Royce Phantom зараз вигідніший за Skoda Superb, і саме тому Rolls-Royce виграє цей тест.
But here we are, and that's why the Roller wins this test.
Тож дякую за перегляд і до наступного разу.
Now that's it, and I'll see you next time.